Ми починаємо нашу подорож в Дениші. Вже виїхали з Kyiv, їдемо по Житомирській трасі. Налаштовані ми оптимістично доїхати з комфортом, швидко і побігати класно, отримати задоволення від дистанції. Тому покажемо, як там на місці старту і які умови проживання на нас чекають.
Ну, це видно.
Ось така краса в Житомирі нас зустрічає.
Да.
Нас зустрічають. Вітаємо учасників чемпіонату, спортивне орієнтування. Тиць-тиць. Ми приїхали на місце реєстрації. Ось так виглядає палаточне містечко. Сергій Вікторович пішов зелестівців оплатити стартові внески, взяти номери, чіп. О, дивіться, наші. Привіт, команда вболівальників. Традиційна розвага на гамаках. Так, тут у лісі ми навіть купили пиріжки, дівчата ходять, продають по двадцять гривень з м'ясом, з капуста, картопля по двадцять. А, вот так от, да, Янчик. Ми ще не куштували, але Янчик каже лайк. А з м'ясом по двадцять п'ять. Супер, супер. Обережно, обережно, обережно. Ну, ось, йдемо по стрілочкам. Добрий день. Ну, далі покажемо, як виглядає готель, де ми будемо проживати. Як виглядає санаторій Дениші. Так, ми на місці. Отак виглядають корпуси. У нас перший корпус. Перший поверх. Зараз покажу, як виглядають номери. Така краса, тюльпанчики вже відквітли. Так, з четвертого, ось шостий, п'ятий, так, і давайте п'ятий. Так, тут хтось із наших вже живе. Такий санвузол тут. Навіть телевізор. Так, ще один номер. З четвертого по восьмий. Так от туалет виглядає. Зелеста дружньо збиралися на вечерю. Тич, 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 тич. Так, а ну хто там у нас? Янчик. Ку-ку, привіт. Є, Марійка, ти-тиць. Віталік теж збирається на вечерю.
Так, зелестівці збираються на сніданок. Е, підтягуємося. восьма тридцять за вікном, чудовий ранок. Так, ми прямуємо на фініш другого змагального дня. Так, там стрілочка показує, куди на старт. Ось так виглядає фініш. Вже розміщуються учасники сьогоднішніх змагань. Хлопці, ну ми бачили цей запеклий бій. О, ну хто, а хто перший?
Да, надо было так резко.
Так.
А, вот так вот надо было.
Сережка, ти раніше за Женьку?
Я раніше за них.
За всіх? Ага, але фініш був красивий, Женя молодець.
Хоч десь.
Женя, Женя, оп-оп-оп, ну давай, давай, давай. Молодець.
Так, е, ну в цій компанії, мені здається, Олексію треба трошки попрацювати, так? І давайте, е, поки нагороджуються, поки їм там всім приємно. Да, треба. А, давайте я сьогодні так скажу, напевно. Походу було сьогодні важко, да? А, і от хотіли сьогодні отримувати призи на лотереї, точніше подарунки. Ну, потрошку будемо, напевно, тут е, ще й потім.
Так, зелестівці прямують на третій змагальний день арену. Прибули. Сьогодні у нас в Житомирі буде.
п'ятдесят перша хвилина. Підходимо до лоточків з вашими групами. Карти поки що не беремо.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.